Христу. Народившись в віруючій сім'ї, в мене був все одно момент покаяння. Я пам'ятаю, що відчував цей час, що ангели на небі радіють. Я знав, що так написано, але в той час я це пережив. Як написано в притчі про блудного сина, що коли старший син підійшов, то почув музики і танці. І якраз ці слуги – це ангели небесні, які мають там свою небесну музику і веселощі. За нами спостерігають духовні небесні створіння. Сказав апостол Павло, що ми стали видовищем або театром і для людей, і для ангелів. Я сьогодні хотів би говорити якраз про ангелів. Текст, який ми будемо читати, виражає все Євангеліє в одному вірші. Як сказав брат Федір, що кожна пісня – це проповідь. От якраз цей текст, який ми будемо читати, він був піснею. Його співали в першій церкві. Наскільки глибокі слова, давайте послухаємо. три шістнадцять. Перше Тимофія три шістнадцять. Безсумнівно, велика це таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом, анголам показався, проповіданий був між народами, увіровано в нього в світі, він у славі вознісся. Десь майже місяць назад ми вже читали з вами цей текст, хтось, може, пам'ятає. Так от, це був вступ, можна сказати, а сьогодні проповідь. Оцих шість пунктів виражають Євангеліє. Ісус воплотився, Ісус проповідуваний, воскрес, в нього увірували, Він вознісся. Здається, всі такі знайомі нам поняття. Але є один пункт, який мені дуже цікавий, і, здавалось би, чому він тут вписаний. Я би хотів виділити оці два слова. Анголам показався. Чому це так важливо, що Ісус був показаний анголам, вони його бачили на землі, коли Він служив. Чому це так важливо, що записано якраз в оці декілька пунктів в цій пісні, в цьому гімні ранньої церкви?
І ми, читаючи життя Ісуса, бачимо, що ангели брали дуже велику участь, значну участь в Його житті. Починаючи від народження, потім спокушування, випробовування в пустелі, потім в Гефсиманії, коли Він молиться, потім Воскресіння, потім, коли Він возносився, знову було двоє ангелів, які щось сказали учням. Але я би хотів виділити три моменти з цих всіх з'яв ангелів, три моменти. Народження, Гефсиманія і Воскресіння. Із цих трьох моментів хотів би взяти певні уроки для нас. В кожній проповіді мають бути якісь уроки. По-перше, Різдво. Різдво. Мабуть, найбільша активність ангельська помічається в цей час, коли Ісус народжується. Марії з'являється ангел, Йосипові з'являється, потім ще раз Йосипові, потім мудрецям, потім, каже Іван Златоуст, що ця зірка, яка вела мудреців, він пояснює, що це було не що інше, як ангельська сила. Не просто така якась там космічне явище. Він каже, що це була, що це були ангели, які вели до Ісуса. Але, мабуть, найбільше таке масова, масова поява ангелів це було для пастухів, які на полі не спали, вартували, і раз засяяло світло, і вони перестрашились страхом великим. І з'явився ангел, який сповістив новину, і військо небесне ангельське співало. І я думаю, що це було не просто так, що ем, хор ангельський отак налаштувався, заспівали куплет, слава Богу висоті, на землі мир, людях добра воля, і все. Я думаю, що там на небесах були радощі постійні, тривалі, і пастухи на землі могли просто побачити певний момент із цього, ніби завіса на небесах раз відкрилася, і вони побачили фрагмент із ангельської пісні, і знову закрилося. А на небесах далі продовжується радість, веселощі, співи.
Не можна описати. На небесах радість. Тому що ангели знають важливість цього моменту втілення Божого Сина на землю. Вони розуміють, наскільки це важлива космічна подія. А в той час на землі люди спокійно сплять і нічого не підозрюють. Люди сліпі духовно, і, по-друге, темрява духовна вкриває землю. І в той час, коли відбувається така значна подія, люди нічого не підозрюють, земля спить. Тоді, коли невидимий духовний світ перетинається із видимим фізичним, і точка дотику, точка перетину – це немовля у яслях. Але люди цього не помічають. Ангели знають. Урок перший для нас. Нам потрібно дивитися і бачити так, як бачать ангели. Це важливо для нас, особливо віруючих людей, що ми могли дивитися на обставини, що ми могли дивитися на нашого Бога з точки зору небес. Не просто із землі, а з точки зору неба. Ті, хто дивився на Ісуса маленького, бачили всього-навсього немовля. Але ангели знали, що це той, кому вони співали «Свят, свят, свят». І тепер він тут, на землі. Їхня увага прикута до нього. Коли ми з вами навчимося бачити так, як ангели, це, по-перше, принесе нам радість. Як ангели раділи. Ми будемо радісні, коли ми зможемо дивитися з точки зору неба, із духовного світу на все, що відбувається на землі навколо нас. Як навчитися так дивитися, так бачити? Треба читати Боже Слово, яке нам відкриває цей духовний світ. Треба, може, молитися і сказати: Господи, як Єлисей молився про свого слугу, відкрий йому очі, щоб він побачив. І слуга побачив. Перед тим був страх в нього, що з нами буде, що з нами буде. Але коли очі відкрилися, він побачив, захист є. Тих, що з нами більше, ніж тих, що з ними, і приходить мир. Коли ми навчимося дивитися духовними очима, ми будемо мати мир в серці і спокій. Ми будемо мати впевненість, навіть коли небезпека.
Нам треба дивитися так, як дивляться ангели. Друге. Гефсиманія. Ісус у великій духовній боротьбі молиться. І ця духовна боротьба, вона є страшнішою, вона є більшою від тої боротьби, від тих страждань, які Він зазнає вже завтра, від тих побоїв, знущань, колючок тернових, від тих батогів, те, що Він тут переживає. Це настільки велика, великий тягар на ньому. Агонія написано в оригіналі. Краплі крові виступають замість поту. Напевно, там був саме кульмінація, такий най, найстрашніший момент в його боротьбі. І він каже своїм учням: ви знаєте, я можу, я міг би вблагати Отця Небесного, і Він послав би мені дванадцять легіонів ангелів. Це десятки тисяч. Я уявляю собі, що, напевно, ангели на небесах вже напружилися і були готові вступити зараз в бій. Тільки одне слово, одна команда. Ісус нас згадав. Слово Творця. І вони вже на поготові. Але Отець каже, ні. Цього разу перемога буде не тоді, коли ми з'явимося, а перемога буде тоді, коли ми не з'явимося. І до Ісуса приходить тільки один ангел, який давав йому сили в боротьбі. Інколи буває так у нашому житті, що приходить випробування, і ми хочемо визволення. Ми кажемо: Господи, пошли нам силу свою, визволи нас із нашої проблеми. Але Господь не визволяє нас із проблеми, але дає нам допомогу у проблемі. Ми би хотіли зовнішнього визволення, щоб нічого навколо нас не турбувало, не боліло, не докучало. Але Господь має в цьому певний план, щоб зміцнити наш внутрішній світ, наше серце.
І ангел, який з'являється до Ісуса, він дає йому внутрішню перемогу. Не зовнішнє визволення, а перемогу всередині. Його ціль – зміцнити наше серце. Його ціль – змінити нас всередині. Його ціль – зробити нас сильними всередині. І тому інколи не приходить визволення зразу. І не завжди. Але завжди Господь допомагає нам перейти, перенести наші труднощі. І тому Павло каже, що Ісус завжди, постійно робить нас переможцями. Бог робить нас переможцями у Христі. Як переможцями? Ти ж, Павле, і в різних проблемах, переслідуваннях, і в в'язницях, і в побоях. А Павло каже, а ми переможці. Чому? Тому що всередині ми не зламані. Ми не втратили віру всередині. І що би там не було зовні, але всередині ми стоїмо. Диявол хоче хворобою, нестачею грошей, боргами, зламаними стосунками зламати наш дух, щоб ми втратили віру, щоб ми впали у депресію. Але Господь помагає нам своєю силою, щоб ми у різних труднощах могли не впасти на дусі, могли зберегти віру, щоб наш дух всередині все одно торжествував. Павло каже, що у віруючої людини може бути і недоля, і утиск, і переслідування, і голод, і нагота, і небезпека, і навіть меч, тобто смерть. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. І ти згадуєш, Бог любить мене. Навіть коли мені зле, обставини несприятливі, все одно Бог любить мене. Якщо навіть не визволяє, все одно любить мене. І це помагає пройти через все. І це наша внутрішня перемога. Якщо не зразу, чи не завжди Бог визволить нас від наших обставин, але завжди дасть силу перемогти. Якщо Бог не пошле нам десять тисяч, десятки тисяч, дванадцять легіонів ангелів, так, як ми би хотіли, щоб визволитися, але завжди пошле хоча б одного.
Завжди пошле потрібну силу, щоб перейти, перемогти, змінити нас внутрішньо, змінити наше серце і зміцнити його. Третє. Воскресіння. Жінки зранку ще темно приходять до гробу, і вони хочуть бути першими, тільки но ще навіть темно, сонечко не зійшло. Вони вже там, хто нам відкотить каменя, але вони запізнилися. Вже хтось був перший, хто прийшов до Ісуса. Ангели. Івана двадцятий розділ, одинадцятий вірш. А Марія стояла при гробі назовні та й плакала. Плачучи, нахилилась до гробу і бачить два ангели, що в білім сиділи, один у головах, а другий у ніг, де лежало Ісусове тіло. Вони вже там, їм цікаво. Вони спостерігають, вони беруть участь в житті Ісуса. Перше Петра, перший розділ, дванадцятий вірш, говорить якраз про ставлення ангелів, про їхню увагу до того, що робилося з Ісусом. Перше Петра один, дванадцять. Їм було відкрито, тобто пророкам Старого Завіту, що вони служили не для себе, а для вас, проголошуючи те, що нині вам сповіщено через людей, які Святим Духом, посланим із неба, звіщали добру звістку. Те, у що навіть ангели бажають заглянути. Ангели бажають заглянути в добру звістку, яку звіщали апостоли. Апостолам Бог відкрив Духом Святим таємницю про Ісуса, про спасіння, вони проповідують це, і ангели хочуть почути цю проповідь. Через церкву їм звіщається таємниця про Ісуса. Церкві відкривається більше, ніж знають ангели. Через церкву написано, звіщається різноманітна премудрість Божа початкам і владам на небі. І вони дуже хочуть це почути, зрозуміти, бажають заглянути, вони хочуть проникнути. Це слово «проникнути» перекладається словом в інших місцях нахилитися, дивитися, нахилившись, уважне розглядання чогось, нахилившись і вдумуючись. Це саме слово вживається, коли Марія прийшла до гробу і, нахилившись, побачила. Те саме слово, коли Іван прибіг до гробу і, нахилившись, побачив плащаниці. І те саме слово тут, ангели, які, нахилившись, хочуть вникнути в таємницю спасіння, в таємницю Ісуса. Ось що написав коментар, коментатор Меттью Генрі на це місце. Таємниці Євангелії і методи спасіння людини настільки славні, що блаженні ангели палко бажають проникнути в них. Вони старанно, ретельно і допитливо досліджують їх з глибокою увагою і захопленням розглядають весь план спокути людства. Зокрема, питання, які обговорює апостол. У що бажають, нахилившись, проникнути ангели, подібно до херувимів, постійно схилених до кришки ковчега. Меттью Генрі порівнює цих ангелів, які хочуть подивитися на таємницю спасіння, до херувимів, які стоять, нахилившись над кришкою ковчега. Це цікава картина. Я не встиг приготувати картинку, щоб показати вам, але давайте уявімо собі. Уявіть собі, ковчег заповіту, над яким стоять два херувими, зроблені із золота. Один з одного боку, другий з іншого боку. І вони постійно дивляться туди на кришку ковчега. І тепер порівняйте цю картину з іншою картиною, коли Марія приходить до гробу, дивиться, і що вона бачить? Вона бачить двох ангелів. Один з одного боку і другий з другого боку. Здається, що цей символізм ковчега відтворений тут. Ангели стоять так само, як вони були зображені над кришкою ковчега. Слово ковчег, єврейське слово Арон, можна перекласти як гріб, могила. Коли Йосипа поклали в домовину в Єгипті, щоб його нести, написано в одному перекладі, поклали його в ковчег. Тобто постійно, коли євреї носили з собою цю найсвятішу річ в пустелі сорок років, вони носили прообраз смерті Ісуса, і ангели хочуть проникнути в цю таємницю. І тепер вони тут, біля гробу Ісуса. Ангели хочуть почути цю апостольську проповідь про суть жертви Христа. Тому що це відкриття, цю таємницю першою отримала церква безпосередньо від Духа Святого, а потім через церкву оголошена начальством і владам на небі найрізніша мудрість Божа. Отже, урок для нас. Якщо наше спасіння настільки дороге для ангелів, То чи не більше воно має бути дорогим для нас, хто спасається? Наскільки цікавим, наскільки важливим має бути для нас занурюватися у таємницю спасіння, у таємницю смерті Ісуса, воскресіння Його, вдивлятися, нахилившись і вдумуючись про те, що Він зробив для нас. Це має бути наше завдання. Отже, дивімося на Ісуса поглядом небесного духовного світу, розраховуємо на допомогу у скорботах, може не визволення, але допомогу, щоб пройти, пережити. І зосереджуємося на Його жертві, як херувими, які постійно схилені над престолом благодаті. Амінь.